В липні дві тисячі двадцять п'ятого Microsoft провела черговий раунд різанини свого ігрового підрозділу. Постраждали команди ZeniMax Online, Rare, Sledgehammer Games та Raven Software. Студію Initiative взагалі закрили, а перезапуск Perfect Dark, над яким вона працювала, скасували. Під перехресний вогонь також потрапили сторонні студії. Зокрема, фінансування втратила Romero Games, яка з дві тисячі двадцять другого року за гроші Microsoft робила неанонсований шутер. Звільнені працівники почали писати, що під скорочення потрапили взагалі всі і студії гаплик. Керівництво Romero Games виступило з роз'ясненнями і заявило, що фінансування дійсно припинилося, людей звільнили, але студія поки тримається і веде переговори з іншими видавцями, щоб врятувати гру. Що буде з цим проектом далі, поки невідомо, але відомо інше. Це вже не перший раз, коли у Джона Ромеро не вийшло зробити шутер. Якщо не враховувати дилогію Сігіл, яка є просто масштабним модом для першої Doom, останнім шутером від Джона Ромеро була Дайкатана, яка вийшла ще у двохтисячному році. Після звільнення із Ion Storm Джон займався усім підряд, навіть робив мобілки і казуальні ігри для Facebook. Але в дві тисячі дванадцятому він заговорив, що хоче в майбутньому повернутися до жанру шутерів. Невідомо, коли це станеться, але дизайн-документ нової гри вже готовий. А в дві тисячі чотирнадцятому у розмові з виданням Engadget Ромеро заявив, що почав роботу над новим шутером і вже навіть має образ головного героя, який він створив разом з концепт-художником. Якихось нормальних подробиць про цей проект довелося чекати два роки. Все почалося з того, що в інтернеті з'явився сайт компанії Hoxar, яка займається розробками у сфері віртуальної реальності та голографічних технологій. Ну і здавалося б, з'явився і з'явився. Ніхто б не звернув на нього увагу, якби анонімне джерело не повідомило сайту Shack News, що компанія Hoxar якось пов'язана з новим шутером від Romero Games. Який саме між ними зв'язок, джерело уточнювати не стало, але Ромеро ретвітнув цю новину, чим підтвердив чутки. За кілька днів на каналі Джона опублікували тизер, який пародіював фінальну сцену сьомого епізоду «Зоряних війн». Кармак, не той, інший, продирався через ірландську глушину, щоб знайти Ромеро і вручити йому клавіатуру з мишкою. В кінці тизеру повідомлялося, що гру анонсують двадцять п'ятого квітня, а також було посилання на сайт студії Nightwork Games. Сайт не давав ніякої додаткової інформації, на ньому було лише одне речення про те, що команда працює над новим шутером.
Раптом хтось не знав або забув, нагадаю, що серед засновників id Software було два Кармаки – Джон Кармак – програміст і Адріан Кармак – художник. Вони не родичі, не брати і не свати, просто з однаковими прізвищами. Над новою грою Ромеро працював саме Адріан. З іншим Кармаком у будь-якому разі нічого б не вийшло, бо два Джони свого часу трохи посварилися. двадцять п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого гру нарешті анонсували офіційно. На Kickstarter з'явилася сторінка шутеру Blackroom. Ромеро і Кармак розповідали, що роблять олдскульний еф пі ес з напруженими перестрілками, дослідженням рівнів, рокетджампами, круговими стрейфами і усілякою іншою бідою, за яку люблять старі шутери. Казали, що в Blackroom буде сюжетна кампанія приблизно на десять годин, кооператив, різні мультиплеєрні режими, підтримка користувацьких модів і хеві-метал саундтрек від гітариста гурту Dokken Джорджа Лінча. Тоді планувалося, що Blackroom вийде взимку дві тисячі вісімнадцятого на П К та Mac. На все це діло студія Nightwork просила сімсот тисяч доларів. Із візуальних матеріалів були тільки концепт-арти Адріана, відеопрезентація, в якій Джон казав, що все буде класно, і окремо ще був проморолик, який не мав прямого стосунку до гри. В ньому мама Джона Ромеро розповідала, що він був дуже творчою дитиною і ніколи в неї не стріляв, хоча вона й думала, що він може стати серійним убивцею. В цьому ж відео засвітилися Тім Шейфер, Річард Герріот, Ренді Пічфорд і Кліф Блежинський. Всі вони коротко розповіли, який Джон класний та важливий і як він на них вплинув. Ні трейлеру, ні скріншотів, ні хоча б якогось сі джі-тизеру у Blackroom не було. Щоб якось компенсувати нестачу відомостей про гру, Ромеро і Кармак завели стрім у день старту кампанії зі збору грошей. Стрім тривав дві години, але якоїсь корисної інформації в ньому мінімум. Адріан майже весь час мовчав, а Джон потрапив у пастку Пітера Моліньє. Він просто відповідав «так» майже на всі питання в чаті. Чи вийде Blackroom на консолях? Так, можливо, чому б ні. Чи будуть в грі спрайтові вороги? Так, можливо, чому б ні. Зброя буде в центрі екрану? Так, можливо, чому б ні. І так далі. Але ж про що, власне, мала бути Blackroom? Зав'язка сюжету та головний герой віддалено нагадують Half-Life. Є корпорація Hoxar, яка створила технологію, що дозволяє людям занурюватися у голографічні світи, які неможливо відрізнити від реальності. Для її роботи не потрібні ніякі шоломи чи окуляри, все відбувається всередині гігантської чорної кімнати, звідси і назва гри. Симуляція настільки реалістична, що будь-які травми у віртуальному просторі переносяться і в реальний світ.
Головний герой Blackroom – доктор Сантьяго Сонора, старший інженер компанії Hoxar. Під час чергової перевірки системи він помічає дивні аномалії, які неможливо пояснити. Штучний інтелект, який контролює чорну кімнату, починає дуріти і створювати небезпечні ситуації. Більше того, ШИІ усіляко протидіє Сонорі, який намагається його полагодити. Так як події гри відбувалися в віртуальній реальності, Ромеро з Кармаком захотіли зробити рівні максимально різноманітними. В Blackroom мали бути футуристичні лабораторії, пекельні печери, вікторіанські маєтки, середньовічні замки, містечка із Дикого Заходу, піратські кораблі і взагалі все, що завгодно. Задумка може й непогана, але щось подібне вже було в Дайкатана, і там воно якось не спрацювало. Продиратися через усі ці різнобарвні локації доктор Сантьяго мав за допомогою зброї, дрона і спеціального пристрою під назвою «Боксель». Зі стволами все досить стандартно – пістолет, гвинтівка, бензопила. Від своїх реальних аналогів вони мали відрізнятися лише тим, що стріляли не кулями, а променями. Бензопила теж стріляла променями, так. Також в арсеналі доктора мала бути граната, яка могла створювати невелику чорну діру, і штука, із якої можна запускати каністри зі штучним інтелектом, що перепрограмовував ворогів нападати на своїх. Дрон допомагав досліджувати ті частини рівнів, до яких головний герой не міг дістатися особисто. А от Боксель мав стати чимось типу гравіпушки із Half-Life два, але більш функціональним. За його допомогою Сонора міг би зупиняти час, дивитися через стіни, прибирати перешкоди, міняти погоду і взагалі усіляко взаємодіяти з предметами та оточенням. Не буду нічого стверджувати, але судячи з цього опису, Ромеро сам не розумів, як цю штуку можна використати, і просто фантазував, що було б круто щось таке додати в гру. Вже через чотири дні після початку збору коштів кампанію на Kickstarter згорнули. За цей час вдалося зібрати всього сто тридцять одну тисячу доларів із семисот необхідних. Не допомогло навіть відео з Ренді Пічфордом, в якому він закликав людей донатити на Blackroom. Можливо, воно навіть зашкодило. Ромеро з Кармаком пояснили таке рішення бажанням зробити демоверсію, яка б продемонструвала увесь потенціал гри, а потім вже запустити новий збір грошей. Як ви розумієте, після цього будь-які новини про Blackroom припинилися. Демо не випустили, нову краудфандингову кампанію не запустили. Але це ще не фінал історії.
Здавалося б, чого Ромеро з Кармаком не подумали про демоверсію до початку збору коштів? Відповідь на це питання є. В своїй книзі Doom Guy Life in First Person, яка вийшла в дві тисячі двадцять третьому, Ромеро трохи більше розповів про ситуацію навколо Blackroom. По-нормальному цієї книги у відкритому доступі немає. Я, звісно, її знайшов, але щоб мені не морочили голову через те, де я її знайшов, не буду нічого показувати. Доведеться повірити мені на слово. Ромеро пише, що у них було бажання і гроші на розробку демоверсії, але консультанти, які допомагали запустити кампанію на Kickstarter, переконали студію, що це зайва морока. В якості прикладів ці професіонали наводили збори коштів на Double Fine Adventure і Bloodstained Ritual of the Night. У цих двох ігор не було ні геймплейних трейлерів, ні скріншотів, але люди накидали їм сильно більше грошей, ніж розробники просили. Консультанти наполягали, що демоверсія не потрібна взагалі, бо всі і так в курсі, що Ромеро з Кармаком вміють робити шутери. Замість цього гроші витратили на зйомки усіляких відео, мало пов'язаних з майбутньою грою, і на оплату кількох піар-агентств, які, мабуть, чимось займалися, але їхню роботу не дуже видно. В результаті усіх цих безумовно мудрих рішень кампанія зі збору коштів на Blackroom стартувала досить бадьоро, але вже за кілька днів сильно сповільнилася. Стало зрозуміло, що бажану суму в сімсот тисяч доларів зібрати не вийде. Публічно це озвучувати не стали, натомість випустили роз'яснення, що кампанія зупиняється для розробки демоверсії. Ромеро з Кармаком зрозуміли, що даремно довірилися спеціалістам-консультантам. Люди хотіли побачити живу гру хоч у якомусь вигляді, тому що концепція Blackroom була занадто далекою від того, чим розробники знамениті. З одного лише опису ідеї гравці не могли зрозуміти, чи дійсно вийде щось класне і чи варто взагалі на це скидати гроші. Демоверсію таки зробили, це були не порожні балачки, але у відкритий доступ її так ніколи і не випустили. Іграбельний шматок Blackroom вдалося зібрати до літа дві тисячі шістнадцятого. В демці головний герой потрапляв у симуляцію готичного маєтку, який нагадував локації із Resident Evil чи серії Batman Arkham. Основні геймплейні механіки були на місці, давали покористуватися бокселем, постріляти із різної зброї, поспілкуватися з напарницею, а в кінці на секунду навіть показували одного із босів. Не знаю, наскільки можна йому вірити, але Ромеро стверджує, що демоверсія була прямо крутою. Він, не вагаючись, повіз її на Gamescom показувати потенційним видавцям. Каже, що багатьом подобалося і навіть вже велися якісь перемовини про фінансування гри, але в результаті все завжди упиралося в те, що Blackroom вже публічно провалилася на Кікстартері, через що має не найкращий медійний шлейф.
Демоверсія так і залишилася лише демоверсією. Будь-яку роботу над грою припинили. Гра зникла із інформаційного поля після закриття збору коштів. Деякі найзатятіші фанати до останнього вірили, що Blackroom от-от відродять, та й сам Ромеро у дві тисячі дев'ятнадцятому році невідомо навіщо сказав в інтерв'ю виданню The Guardian, що робота над проектом досі триває. Це вже була брехня, звісно. Останню точку в цій історії поставила книга Джона, в якій він нарешті чесно зізнався, що Blackroom не змогла і чекати на неї не варто. Повертаючись до початку відео, невідомо, чи спіткає така ж доля новий шутер від Romero Games. Цілком можливо. Єдиний реалістичний сценарій, який бачу я, полягає в тому, що за гру має взятися видавець, який не буде слухати Cool Story Джона, а визначить йому жорсткі дедлайни і поставить над ним суворого продюсера з батогом. Тоді є шанс, що вперше за двадцять п'ять років Ромеро зробить новий шутер. Нагадую, що підписка, лайк та кнопка спонсорства знаходяться під відео, а в описі є посилання на текстову версію цього матеріалу на сайті Куток.